Сьогодні я вперше скажу, що в мене перемогла екранізація, а не книга. Пройшло просто повз мене. Я нарешті отримала те задоволення, і так туди-сюди, туди-сюди. Не буде все як в книзі, але мені було некомфортно. Я це приймаю, будьте обережні. Усім привіт! Сьогодні у нас одна з моїх улюблених тем – це книги та їх екранізації. Я нарешті прочитала книгу «Чоловік на ім'я Уве» і, відповідно, подивилася екранізацію «Чоловік на ім'я Отто». І саме про це я буду вам сьогодні розповідати мої враження, мої незадоволення і все, що тільки можна, буде стосуватися Уве і Отто. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Зразу попереджаю, що тут будуть спойлери, але вони будуть вже ближче до кінця цього відео, тому будьте обережними, якщо ви не читали і не дивилися фільму. А мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю і планую читати. Та загалом все, що стосується книг. Скажу чесно, я не знаю, хто кому супротивлявся більше, я книзі чи книга мені, але це було доволі складне читання. «Чоловік на ім'я Уве» – це книга, яка нагадує читачам про прості цінності життя, які дуже часто ми відкладаємо на задній план, а коли згадуємо про них, то вже є надто пізно. Час – дивовижна річ. Більшість із нас живе тільки тим часом, який маячіє прямо перед нами. Кілька днів, тижнів, років. Найболючіший момент у житті кожної людини, мабуть, настає з раптовим розумінням, що вона вже дожила до того віку, коли позаду всього більше, ніж попереду. І коли час уже не стелиться перед тобою, треба жити чимось іншим, можливо, спогадами. На самому початку книга мене дуже розчулила, але потім у мене було таке враження, що я поставила якийсь блок, і мені було складно просто навіть сісти і почитати її довше, ніж п'ятнадцять або двадцять хвилин. Після прочитання цієї книжки я зрозуміла, що мені не надто імпонує, коли події дуже скачуть в часі, тобто один розділ теперішнє, другий розділ минуле, і так туди-сюди, туди-сюди. Хоча здавалось би, що в цій книзі це є достатньо логічним, і навіть під кінець вже книги цього ставало дедалі менше або й взагалі не було, але мені було некомфортно, як і, власне, читати про те, що намагався зробити з собою головний герой впродовж всієї історії.
Я розумію, чому він це робив, але ні в якому разі не можу сказати, що я це приймаю, і мене це насправді відштовхнуло. Читаючи кінець книги, я нарешті отримала те задоволення від історії, якого так хотіла. І саме цей кінець є причиною, чому я раджу кожному прочитати дану книгу, аби ви могли сформувати своє враження і ставлення до чоловіка на ім'я Уве. Ну а тепер я маю до вас серйозне запитання. Чоловік на ім'я Уве чи все ж таки чоловік на ім'я Отто? О, Т, Т, О. Для себе відповіді я ще наразі не маю, бо були моменти, коли фільм мені подобався навіть більше, ніж книга. Але давайте про все по порядку. Нагадую, якщо ви не читали книги і не дивилися фільму, то вже десь скоро почнуться спойлери, тому будьте обережні. Якщо я нічого не плутаю, то ця книга має дві екранізації дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі двадцять другого років. Я дуже хотіла подивитися і одну, і другу екранізацію, але, прочитавши книгу, я зрозуміла, що після того дивитися ще дві екранізації однієї тієї ж історії для мене буде, чесно, забагато. Тому свій вибір я зупинила на екранізації з Томом Генксом, це, власне, екранізація дві тисячі двадцять другого року. І спочатку мене е, здивувало те, що, власне, головні герої мають різні імена. Не знаю реальної причини, чому так є, але для мене це було великим плюсом і це допомогло мені відокремити фільм від книги. Як і зі всіма іншими екранізаціями, тут багато неточностей, але, власне, тут навіть назва кричить про те, що тут не буде все як в книзі, і очікувати цього є просто нелогічно. Але все ж пройдемося по основних, скажімо так, пунктах, які для мене е, зіграли мінусом для фільму і плюсом для книги. Чи то радше навіть не просто плюсом для книги, як просто мінусом для фільму. Для мене Отто в молодості має далеко не той характер, який мав Уве. Хоч фільм і тривав більше двох годин, та якби я не читала книги, багато що там пройшло просто повз мене. І це, власне, не припущення, бо фільм я дивилася не сама, і ті моменти, які для мене були зрозумілими, очевидними і навіть дотепними, для людей, які не читали книги, ті ж моменти такими не були.
І мені доводилось пояснювати, в чому ж там суть. Мені дуже сумно, що в фільмі я не побачила, як е, дівчатка називали Отто дідусем. Хоча в книзі вони так зверталися до Уве. Якщо я раптом пропустила цей момент, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Не побачила я тих е, ситуацій, які, власне, формували ту незвичну особистість головного героя. Е, також в самому кінці попадання його в лікарню було зовсім за інших обставин в фільмі, ніж в книзі. Хоча, мабуть, це й не є так принципово, але суто для мене це мало значення. Для мене було цілком зрозуміло, чому деяких героїв ми в фільмі взагалі не бачимо. Достатньо кумедним було те, що сутність деяких героїв було змінено, але я це також розумію прекрасно, чому і для чого. І от зараз сижу, записую вам це і розумію, що все-таки знаю відповідь на питання Отто чи Уве. Для мене це все ж таки Уве. Хоча мені дуже сподобалась гра Тома Генкса, і Отто не був таким поганим, але все ж таки книга дала мені більше розуміння про внутрішній світ героя, про те, як він формувався, чому він є таким. І я надам все-таки перевагу Уве. І насправді є дуже багато екранізацій, які спокійно можуть існувати е, відокремлено від книги, але для мене в цьому випадку, якби я не читала книги, я, ну, мені здається, що я не змогла б настільки усвідомити глибину головного героя. Що насправді сумно, бо е, я думаю, що більшість людей все ж таки тільки дивиться фільм і не читав цієї книги. І чесно, я думала, що сьогодні я вперше скажу, що в мене перемогла екранізація, а не книга, <laughs> але не сьогодні. Ну а зараз я як ніколи чекаю вас в коментарях, де ви поділитесь своїми враженнями від книги та екранізації. Незалежно від того, чи ви і читали, і дивилися, чи робили щось одне, мені дуже цікаво, які враження у вас від чоловіка на ім'я Уве або ж чоловіка на ім'я Отто.
Можливо, напишете, хто з них вам сподобався більше, або, можливо, ви взагалі дивилися екранізацію дві тисячі п'ятнадцятого року і розкажете мені, як вона вам і чи варто мені її дивитися. Бо наразі я маю певні сумніви, чи все-таки буду я це колись дивитися, чи ні. Мені дуже незвично знімати для вас таке достатньо коротке відео, зважаючи на те, яку тривалість мали всі випуски, які виходили за останній час у мене на каналі. Але, як би там не було, я дуже вдячна вам, що ви додивилися до кінця. І, звичайно ж, побачимось в наступних відео.
А мій закадровий голос нагадує вам про те, що потрібно підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, поставити вподобайку та написати довжелезний коментар.